Вирішила трошки прибрати. Спочатку, думаю, згребу такі дрова ось, щоб не в сміття їх. Ну, тут зразу знайшлося куча помічників. Я в коробку дрова, вони з коробки. Я в коробку, вони з коробки. Потім Дейзі знайшла якусь чорну хусточку десь в речах, вона зна, де їх можна брати, де знаходить. І ось трошечки відволікла. Всі на сонці релаксують, всі розслаблені, це ця партія гуляючих. Добавили до них цих двох цуценят. А я хочу цей весь безлад зараз вигребти. З такими помічниками я не знаю, чи я справлюся. Спочатку вона мене терзала, знімала з мене одяг. Ну, зараз ось продовжує це робити. Ще й кусається так больно. Цуценятка теж пристають. Мамуля ця нападає на мене, нападає. Мамуля лежить, цуценята до неї пристають, вона гарчить. А це мене тягне, дивіться. Тягне, тягне мене за рукав, це жах. Люся лежить на сонці. Ти мені руку откусиш. Ти мені руку откусиш. Вредіна. Пішла, слава Богу, чи надовго. Ось це сімейство, обстрижена наша водолазочка, хоч і не дуже гарно. Ну, а тут в спину мене. Та вона зараз всім мамуля воно психує. Мамуля каже, на що воно мені треба? Оце ваші оці наряди. Чуєте, гарчить. Каже, я хочу на сонечку полежати, а ви до мене пристаєте своїми розвагами. Грей, не трогай Люсю, вона не любить уваги зайвої. Ось Оберта наша. Оця іграшкова собака, вона посміхається, зубки шкіри. Воно щось у нас не поправляється, воно худесеньке. Ми вже й до лікаря возили, і аналізи здавали. Ну, більш за все, після тих всіх лікувань дисбактеріоз, їжа не засвоїться, апетит хороший, але їжа не засвоїться. Боже, сніжинка розімліла, розімліла, прям заснула, гляньте. Сніжуся, на сонечку розморило і гавкать не. Люся, всі радіють весняним теплим дням. Ну, а там ті гавкають, пішла Дейзічка. Вони гавкають. Дивіться, які всі задоволені. Дивіться, яке щастя. Люся, ти щаслива, Люсічка. Ось собачка, ну такий компаньйон для якоїсь бабусі. Вона хоче ласки, хоче, щоб її гладили. Ну, нема в нас часу навіть приділити малої уваги, бо треба оці смітники розгрібати. Комусь на ножку, мабуть, наступила, да? Або... Ой, все треба робити, а рук не вистачає, сил не вистачає, ну, натхнення є.